Це Дарина Перхулин з Прикарпаття. Їй дев'ять років. Сьогодні дівчинка вирішила обрізати волосся, щоб допомогти українській армії. Про те, що діти стрижуть волосся і отримують за це гроші, школярка дізналася у соціальних мережах. Свою косу Дарина відрощувала все життя. Однак для доброї справи, каже, волосся не шкода.
Мені дуже жалко солдатів, тому е, я подумала, обстрижу волосся, куплю автономну пічку, щоб їм зігрітися, може, ще щось куплю. Перше я хотіла там якийсь тепловізор купити для солдатів. Тато каже, ну тепловізор ніхто не просив, а зараз солдатам холодно, підходить зима, ще на початку зими він казав, що треба пічку солдатам, їм зараз холодно.
Дарина волонтерить майже від початку Великої війни. За цей час школярка продавала картини та вироби ручної роботи на благодійних ярмарках. Лише за останній місяць дівчинка назбирала двадцять тисяч гривень. Усі гроші вона віддала на потреби Збройних сил України.
Я ще робила подаруночки, ангелочки охоронців, щоб вони могли десь собі поставити і їм охороняв. Малювала малюнки, щоб вони потішились, знали, що перемога буде швидше. Тому я подумала, що, ну, що мандарини туди запихала, цукерки. Вони мені дякували, казали, що я молодець.
До перукарні школярка прийшла разом із мамою. Спершу дівчинці вирівняли волосся та виміряли його довжину. За декілька хвилин і Дарина вже з новою зачіскою. Їй відрізали п'ятдесят сантиметрів волосся.
Я типу десять кілограм скинула волосся. Мені вже стало легше, і тепер можу розпущеним волоссям, що допоможу.
Мама дівчинки Ірина розповідає, що для доньки це було свідоме рішення. Таким її вчинком вона пишається.
Нам сказала, що умова, щоб відрізати, це є п'ятдесят сантиметрів. Ну і вона погодилася, вона сказала, що мам, в мене волосечко ще відросте, хлопцям там холодно, їм треба допомогти. Чоловік каже, їздить на схід, і вона бачить, що того не, не вистачає, того не вистачає. І відповідно вона вирішила заробляти гроші.
За волосся Дарина Перхулин може отримати більше п'яти тисяч гривень. На вторговані гроші школярка планує закупити автономну пічку для військових. Вже дві таких дівчинка разом із батьками передала на фронт. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.